Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Плагін гібридний седан BYD Seal DM-i почав сходити з конвеєра нового заводу BYD у Чженчжоу, провінція Хенань. Планова потужність цього проммайданчика 400 тисяч авто на рік. А це означає, що компанія, яка пропонує будувати свої мрії, так розшифровується в перекладі BYD, має на новий гібрид дуже великі плани. Крім того, на цьому заводі випускаються інші моделі, наприклад, BYD Song у версіях Plus і Pro. Після третього етапу будівництва виробнича потужність заводу досягне 1 мільйона авто на рік. Як бачимо, перший серійний BYD Seal DM-i забарвлений у фіолетовий колір. Авто з таким же відтінком кузова дебютувало на автосалоні в Шанхаї 2023 року під ім'ям Chaser 07. Також ця модель з'являлася у ЗМІ під назвою Destroyer 07. Однак у компанії вирішили йти шляхом уніфікації. І через те, що новинка – це фактично та ж електрична модель BYD Seal з погляду екстер'єру, то для плагін-гібриду вирішили залишити саме цю назву, тільки з приставкою DM-i. Але варто відзначити, що у цього седана мало що спільного з флагманом лінійки, а також плагін-гібридом BYD Han DM-i. Наприклад, новинка має інше шасі з переднім приводом, ззаду встановлена п'ятиважільна незалежна підвіска. Розмір авто такі: довжина 4 метри 98 сантиметрів, ширина 1 метр 89 сантиметрів, висота 1 метр 49 сантиметрів. Між осями у нього 2 метри і 90 сантиметрів. Гібрид на 180 мм довший, на 15 мм ширший та на 35 мм вищий, ніж модель Seal EV. Через те, що це гібрид, що підключається, то на борту є 1,5-літровий ДФЗ та електродвигун. Їхня загальна потужність ще не озвучена, незважаючи на початок виробництва. Запас ходу на електротязі можна вибрати. Це може бути 121 або 200 км. Загальна дальність ходу на заряді батареї та повному баку становить понад 1000 км. У порівнянні з більш спортивним інтер'єром BYD Seal EV, салон гібрида, що підключається, проєктувався більш звичним та навіть практичним. Варто звернути увагу на дерев'яні елементи на центральній консолі та дверних картах. Звичайно, це не справжнє дерево, але виглядає гідно. Що стосується центрального екрану, то це стандартний монітор, що обертається, який ми добре знаємо завдяки різним електромоделям від BYD.
Ми, канал VOLTauto, їдемо на міжнародну автомобільну виставку у Мюнхені, або IAA Mobility. Вона стартує 4 вересня. Прямо в день відкриття дивіться перший сюжет про цей європейський автосалон світового рівня на нашому каналі. Усього 9 автовиробників із Китаю представлятимуть свої моделі під час автосалону у Німеччині. За кількістю електроседанів, хетчбеків та кросоверів моделі з Піднебесної займуть друге місце, звичайно, після німецьких брендів-господарів автовиставки. У коментарях ви можете вгадати, які марки з КНР візьмуть участь у IAA Mobility. А ми, як уже сказали, підготуємо вам першу порцію відео з мотор-шоу вже в понеділок, 4 вересня. Так що можете підтримати нашу подорож лайком під цим відео. Практично слідом за моделлю Denza N7 у BYD вирішили презентувати ринку і другу модель свого дочірнього бренду. Очікувано, нею став електрокросовер Denza N8. Він отримав дві версії – батарейну та плагін-гібридну. Ці два типи можна розрізнити, якщо подивитися на них спереду. Версія BEV отримала глуху пластину на місці решітки радіатора, а гібридна версія має хоч і невелику, але реальну решітку. Електричний кросовер Denza N8 мало не дістав до 5 метрів у довжину, а саме він витягнувся на 4 метри 95 сантиметрів. Його ширина 1 метр 95 сантиметрів, а висота 1 метр і 72 сантиметри. Колісна база 2 метри 83 сантиметри. В екстер'єрі можна звернути увагу хіба що на темні стійки даху. При цьому створюється ефект, що дах ніби висить у повітрі. Дверні ручки не висувні, як це можна було очікувати для авто із такого цінового сегменту. Гібрид отримав дві модифікації – різниця у потужності та кількості двигунів. ДФЗ у них буде однаковий. Це 1,5-літровий бензиновий мотор потужністю 139 кінських сил. Разом із ним у авто з індексом DM-i працюватиме електродвигун потужністю 160 кВт або 218 кінських сил. Він також встановлений на передній осі. А у авто з індексом DMP разом із раніше названими моторами ще є і задній електродвигун потужністю 200 кВт або 276 кінських сил. Батарейна версія може бути передньопривідною або повнопривідною. У першій варіації електродвигун на передній осі потужністю 230 кВт або 313 кінських сил. У другій до переднього додається ще й задній із очікуваною потужністю 200 кВт або 276 кінських сил. Тобто всього у такого авто буде 430 кВт або майже 590 кінських сил. Ця модель, звичайно, має просторий салон. По центру бачимо 16-дюймовий сенсорний екран, а також двоспицеве кермо з приплюснутим низом і панель приладів. Звукова система представлена динаміками DYN Audio. У той час, як у молодшій моделі, як ви пам'ятаєте, встановлено аудіосистему від французької фірми Devialet. Але головне те, що Denza N8 пропонує покупцям на вибір компонування салону з 5, 6 або 7 місць. Ціна на чергову новинку від Denza, а по суті від BYD, поки не сформована. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.